Вже відбувається деокупація, і сусіди один на одного, а ці туди ходили, а ці там їх годували, а ці не годували. Ну, коротше. Ти не стояв, свічку не держав, ти можеш тільки там чути те, що люди говорять, там комусь віриш, комусь не віриш. З різними ми стикалися. Ми стикалися з історією. От була одна болюча історія для нас, коли була одна родина, я не буду говорити, що це за область. Ми дуже їм повірили, ми супер їм допомагали. І виявилося, що в них насправді все було, там нічого не було потрощено, нічого не було знищене. І там і будинки в них були, і автівки в них були, і просто всю там волонтерку, яку їм з сел привозили, вони там в той свій <laughs> будиночок і складали.